У Миргороді в рамках єдиного всеукраїнського стрілецького дня пройшли навчання підрозділів територіальної оборони.
Ми навчаємо зараз оці от загони цих добровольців саме володінню зброєю, праці, роботи на блокпостах, тобто тим основним азам, які потрібні місцевим загонам для захисту у визначений час.
Заняття проходили на базі вісімсот тридцять першої бригади тактичної авіації. Офіцери бригадної роти охорони пройшли горнило АТО, тож можуть з перших рук передавати бойовий досвід добровольцям.
На належному рівні були відпрацьовані заняття з тактичної підготовки, організації несення служби на блокпостах, щодо роботи перепускного режиму, вправи по поводженні з мінними загородженнями.
Бригадні медики ознайомили учасників зборів із засобами індивідуального медичного оснащення бійців і правилами користування ними.
Ми спираємося саме на їх досвід і дуже сподіваємося на подальшу співпрацю, що дійсно нам допоможуть у підготовці цих загонів територіальної самооборони саме наші військові фахівці.
Олександр Візгін, Світлана Борисова, Військове телебачення.